Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. День новий завітав, доброго ранку всім сказав, посмішки всім розіслав, гарний настрій подарував. Запрошую вас у світ математики.
Подивіться, де ми з вами опинилися? Так, в лісі, в якому після дощику виросли грибочки. А скільки грибочків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Так, 4 грибочка росте в лісі. Подивіться, хто до нас завітав? Так, до нас завітала білочка. Вона хоче зробити заготовки на зиму і насушити грибочки та смакувати ними взимку. І захотіла вона зібрати грибочки в кошики. Скільки кошиків у білочки? Так, 2. А що ж там на них написано? Так, на них написані цифри. Це цифра 3 і цифра 1. Значить, скільки в першому кошику повинно бути грибочків? Правильно, 3 грибочка. А давайте покладемо їх у кошик. 1, 2, 3. А скільки в другому кошику повинно бути грибочків? Правильно, один грибочок. Покладемо один грибочок. А тут білочка захотіла нас перехитрувати і знову нам дає два кошика. Подивіться, скільки в одному повинно бути грибочків? Правильно, два грибочка. А в другому скільки? Також два. Давайте їх разом покладемо в кошики. Один грибочок і другий. І два грибочка в цей кошик. Скільки ми поклали грибочки? Вірно, по два. Стрибала білочка по деревах і знайшла на ялинці ще шишки. Скільки знайшла шишок білочка? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Вірно, 4. Дітки, подивіться, білочка продовжує нас знайомити з цифрою 4. Цифра 4 схожа на перевернутий стілець. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, стільки лапок у котів, а в квадратику кутів. Скільки зібрала шишок білочка?
Так, 4. Зараз ми з вами уважно подивимось і в повітрі напишемо цифру 4. Ну що, олівчик, пішли гратися. Одна лінія, потім йде інша лінія і третя лінія. Ось така гарна наша четвірочка. Дякуємо тобі, олівчику. А ще наша білочка прийшла і вирішила викласти шишки на стіл. Подивіться, як вона їх виклала. Спочатку скільки? Одна шишка, а потім три. І вирішила вона пограти в гру. Складемо приклади. Що це в нас за знак? Правильно, це плюс. Одна шишка плюс три шишки. Скільки буде шишок? Вірно, 4. А ще можна записати ось таким прикладом. Давайте його прочитаємо. 1 плюс 3 дорівнює 4. Білочка принесла і грибочки. Скільки з однієї сторони грибочків? Так, 2. А з іншої? Теж 2. А давайте складемо приклад. Два грибочка і два грибочка. Скільки? Правильно, 4. Можемо записати ось таким прикладом. 2 плюс 2 дорівнює 4. Молодці! Пішла білочка до мудрої сови, а сова поселила цифри 3, 1, 2 в будиночки, де саме головною в них була четвірка. Дивіться, на першому поверсі цифра 3 і 1, а разом буде 4. На другому поверсі цифра 2 і 2, а разом, якщо додати, буде 4. І на третьому цифра 1 і 3, а разом буде 4. Дякую тобі, сова, що ти наші цифри поселила в такий гарний будиночок. Це і є склад числа 4. Давайте повторимо. Це ми можемо перевірити на грибочках і шишках. Три грибочка і одна шишка. Дві шишки і два грибочка. Один грибочок і три шишки. Молодці, дітки! Дітки, скажіть, з чого складається будиночок?
Вірно, з геометричних фігур. До нас сьогодні прийшли у гості наші геометричні фігури. І вам потрібно зараз обрати серед геометричних фігур тільки чотирикутники. Чотирикутники – це ті фігури, у яких чотири кути. Це у нас зелений квадрат. Це прямокутник червоний, жовтий квадрат і ромб фіолетовий. Дуже добре ви впоралися із цим завданням. Серед цих фігур спочатку знайдіть квадрати. Так, вірно, це зелений квадрат і жовтий квадрат. А тепер знайдіть прямокутники. Правильно, це червоний прямокутник, жовтий прямокутник і голубий прямокутник. Білочці вже час прощатися з нами. На прощання завдання від білочки. Вона каже: любі малята, намалюйте мені будиночок з геометричних фігур і дерево також з геометричних фігур. Я буду чекати ваших робіт.
Дітки, що сьогодні ви дізналися нового? Так, ми з вами пригадали цифру 4, вивчили склад числа 4, навчилися записувати приклади, пригадали геометричні фігури. Це квадрат та прямокутник. На цьому заняття закінчується. До нових зустрічей. Дякую за увагу. Бувайте!